Дай Боже доброго здоровля. В етері програма «Русинська файта» і я її ведуча Vira Kobulei. Днеськы маєме велику честь, бо сьме прийшли у майстерню ізвісного художника, народного художника України Антона Кошая. А пригласила нас його внучка Ольга Кашшай. Дай Боже доброго здоровля.
Дай Боже здоров'я.
Олечка, як думаш, творчість як впливає на життя людини?
Творчість нас оточує у всіх речах. Творчість, вона в побуті, вона у взаємовідносинах, вона в реалізації. А мене із самого дитинства оточувала творчість ще й в образотворчому мистецтві, адже мій дідусь був народним художником України Антон Кашшай.
Як думаєш, як він розумів творчість?
Це глибоко філософське питання. Творчість у нього була і в боротьбі, і в розвиткові, і в вмінні вистояти, і розвинути, і примножити те, що було вже надбанням краю. Його талант швидко помітили, але він малював взагалі з дитинства. Любов до мистецтва до нього привив його батько. Він був лісником, але насправді він також малював, він малював етюди. Це були роботи непрофесійні, але любов вже була закладена. А також він завжди брав дідуся, мого дідуся, свого сина, з собою в гори. Тож він споглядав цю красу Карпат і вже тоді наважився і прийняв рішення бути художником. Після того він також вступив до публічної школи, вчився грамотності, здобув, я би сказала, основні ази, а далі він вже почав свій творчий шлях. Перша виставка відбулася, обласна виставка в 51-му році із роботою, він дебютував, робота «Доманинці» називалася. Він проживав в цьому селі Доманинці, там була їхня хата. Після Дубринич, де він народився, вони переїхали з родиною у Доманинці, довгий час там проживали. Тож він змалював рідну місцину. Після того він вже вийшов на більш серйозний рівень, більш масштабний, всеукраїнські виставки, всесоюзні виставки. І, скажімо, в 61-му році до 76-го він очолював Національну спілку, Закарпатський осередок спілки художників.
У роботах Антона Кашшая видиш красоту і неповторність нашої карпатської природы. В них читаєш душу художника. В каждому полотні майстер признає ся в любві до своєї отцюзнины. Правду кажуть, же художник лічить душу каждого, тко позерить на його полотна. Антон Кашшай — майстер, котрый через свої творы передає свій духовный світ, своє світовидініє, свої благородні чесноты, з якыми він ішов у світ. Його творы беруть за душу своїми емоційными наповненнями. А як творив дідусь?
Надзвичайно цікаве питання. Мені було всього 7 років, коли він помер, тому спогади у мене залишилось не так багато. Але саме в цій майстерні він з самого ранку до пізньої ночі міг творити, і я завжди була поруч з ним. Він вставав приблизно о 5-й годині. І поки ми прокидалися, вже було таке, що було створено кілька етюдів. І це було, ми вранці заходили в майстерню, і тут вже така краса нас оточувала.
Ви робили якісь дослідження, так? Чи сестра робила? Скажіть, будь ласка, що нового відкрили ви?
Моя двоюрідна сестра, мистецтвознавець, провела величезну дослідницьку роботу із музеями, із людьми, які на той час спілкувалися з Антоном Михайловичем. Вона захистила дисертацію по Антону Кашшаю. Відповідно, піднялися всі архіви, відео, фільми, фотографії. І це було дуже-дуже, дуже цікаво. Багато речей.
Ґрунтовна робота.
Готова робота, так. Вона планує ще ці матеріали використати в майбутній книзі про Антона Михайловича, яку ми планували на сторіччя видати, але трошечки в часі відтягнуто буде.
Що нового відкрила вона?
Це і нові роботи, які галеристи нам надавали для підтвердження, що така робота існує, що вона знаходиться в такому музеї. Нові відеофакти спілкування Антона Михайловича із світовими знаменитостями, такими як Роквелл Кент, адже там дуже цікава історія. Є фотофакти, ну, це дуже важлива історія. Адже це не тільки Україна, це весь світ. Це період 50-х років, коли дідусь мав найактивніше становлення. А у 50-х, 60-х роках відбулися його міжнародні пленери. Це Італія, це Норвегія, Канада. І так, щоб я точно вам сказала, у 64-му році, після поїздки до Італії, у нас була делегація.
І, власне, у цей рік дідусь познайомився із художником, американським художником знаменитим Роквеллом Кентом, який мав виставку в Києві, а далі у нього була із дружиною, він приїхав на Закарпаття. І, до речі, його приймала наша родина, і бабуся ось саме в цій майстерні годувала знаменитостей. І дідусь потім, так як він організовував і всі заходи, то, відповідно, вони мали програму складену в Закарпатті. Вони були і в санаторії «Карпати», і по місту, і в будинках відпочинку їздили, і по майстернях художників, в тому числі і у нас були. І після вже навіть повернення його додому, Роквелла Кента, все одно вони підтримували зв'язок.
Антон Михайлович дуже довго був головою спілки. І як думаєте, бути головою таких творчих особистостей надзвичайно важко. Що йому допомагало так толерантно вести цю справу?
Насправді тут передує дуже велика історія. Насамперед, Антон Михайлович очолював спілку із 1961 року по 76 рік. Це 15 років, це дуже багато на той час було. Це дуже складні часи, адже передувало і вступ України до Чехословаччини, потім Карпатська Україна, потім анексія Угорщиною, потім приєднання до Радянського Союзу. Це була дуже жорстка ідеологія. Ці часи були відомі тим, що художники взагалі, інтелігенцію дуже обмежували в проявах, у всьому, у вільнодумстві, тому балансувати було надзвичайно складно. Тому відповідальність на ньому була колосальна. Він мав і зберегти те, що було, і зберегти якусь нашу фольклорність, якусь традиційність, те, що заборонялося ідеологією. А також він мав щось нове примножити. Тому, знаєте, є такі факти, як коли дуже сильно знищували і мистецтво, і дуже під цю машину радянської влади потрапив Адальберт Ерделі. І це поринуло художників дуже великий страх. Вони боялися реалізуватися. Відповідно, дідусь завжди їх підтримував. Була й позитивна сторона, тому що для художників що робилося?
Дуже закуповувалися матеріали, допомагалися матеріально, були художні майстерні, які надавалися митцям. Тому були певні і позитивні зрушення.
Але людські його якості?
Людські якості допомагали, адже у нього перше була досвід у фінансовій установі, тобто це дуже сильна менеджерська робота, це грамотність, це дуже скрупульозність до деталей, це йому допомагало керувати спілкою. Саме, можливо, по рекомендації своїх старших товаришів, художників, він очолив спілку. Відповідно, взяли до уваги його досвід у фінансовій установі і плюс його толерантність, його вміння спілкуватися, дуже сильна зацікавленість у всіх подіях, знання іноземних мов. Він знав українську, російську, німецьку, англійську, словацьку, угорські мови. Це відкривало кордони для спілкування. Тому йому було нескладно і з делегаціями працювати, і ці відрядження до інших країн, вони проходили дуже вдало.
Я у молодому Кашшаї, це, по-перше, він був великий організатор пленерів, поїздок, це основні симпозіуми, які на той час проходили. І саме головне, що Антон Кашшай обладав таким природнім даром досить так швидко передавати свої емоції на полотні. Якщо ви звернете увагу на його роботи, вони вже потужні такою експресією, таким колористикою, такі динамічні композиції, які склали, бо я би сказав, основу потім вже модерного мистецтва, які прийняв до себе Юрій Герц, так і інші покоління, які вже, як кажуть, були після того.
Кашшай Антон Михайлович, то, як вам повісти, то оддільна така величезна книга Закарпаття, яку ще не описали так, як описали. Вони были, в общем, Бокшай, Ерделі, ці были то пропагандисти, але были, ну, зачинателями. Вони были люди, які дали школу, навчили. Того ж самого Кашшая Антона Михайловича. Він був у них перший, у них був бухгалтер. Талановитий хлопець, ну, треба було їм когось счетовода. Він так до того все розумів. Но коли він почав вже писати, писати і писати вже серйозно, вони його збрали головою.
То в тому то все-таки справа, што не лише голову спілкы, вони його вибрали як пропагандиста. Тільки таку пропаганду в Закарпатській школі живопису, як Антон Михайлович Кашшай, не зробив ніхто. Тому што то треба було і Київ, і Європа, і Словакія, і Венгрія, Москва. Тому што ми будемо говорити про, да, тут була Москва, була перша, тому што все починалося з Москви. Да, то була, кажуть, імперія, яку треба було слухати. Не будеш слухати. Да. А він пропаганду таку провів, што цілий світ мав знати, што є така школа, як Закарпатська школа. Цілий світ.
Кашшай Антон. Ну, ця людина сформувала то, що і сьогодні воно функціонує. При ньому перші пленери пройшли. Це він започаткував. При ньому перші закордонні обмінні виставки. Це він започаткував. Ви розумієте, це основа. Кашшай — це людина, яка не мала освіти, але мала природній талант. Він у нас працював у фонді бухгалтером. Але він спілкувався з художниками. І його взяли десь малювати, то все, він почав. І він, уявіть собі, на мою думку, і це так воно і є, він у закарпатську школу, у пейзаж вніс такий, як вам казати, нове рішення, новий такий широкий масштаб розуміння того пейзажу. Навіть Яблонська приїжджала сюди, коли глянула, так вона приїхала додому, міняла свою, аж як то може у творчість так широкомасштабно мислити. Ви розумієте? От, він зробив дуже багато. По-перше, він був комунікабельний і дуже його любили. Він був такий, ну як, ну, голова. Він міг прийти, сісти з хлопцями простими, все, випити каву, угостити каву. І коли хтось писав <laughs> заяву, жалувалися один на другого, приходили до нього, він то рвав, казав: «Так, ідіть на каву». Всьо, отак ся рішали конфліктні
проблеми. Знав із фіґлями помирити.
Да, він дуже любив фіґлі, між іншим, гуморист, причому був такий, він візуально, природньо був головою спілкы. По-перше, вигляд сам. Він з начальством дуже себе вільно вів. Знаєте, тоді були певні, він то не соблюдав. І його дуже поважали. Він мав зв'язкы. Він таки заходив, він обов'язково вирішив то, що заходив. От що, він практично організував ті всі пленери, які тепер йдуть уже автоматом, оці виставкы, то все. Це його робота. Він Київ сюди притягнув, як так широко їх показав, все. А одно діло, коли прийде відти керівництво київське, гляне, уже нам, розумієте, щось десь допомагають, десь щось нам допомагають, якось то треба, то треба, як завжди в любій організації. Так що він на рахунок у нас, я можу сміло сказати, в тому плані я більше голови такого і не бачив, щоб, бо то є правда.
Допустим, Антон Михайлович, той другый характер мав, він так нараз ішов, вже знав куды. Розкладувалися кошаркы з всячиними закусками, з їдою, з прочим, то з казками, з прибаганками, таке, так ся малювало весело з Антоном Михайловичем, дуже весело. Чоловік був дуже надзвичайно такий відкритий, допустим, для критики, для сприйняття критики. Не обіжався нігда. Ну, прекрасні люди.
І ще із спогадів мені відомо, що він був людиною, яка вміла любу таку драматичну ситуацію перевести в гумористичний рівень.
Так, він полюбляв жартувати. Він був людина харизматична, яка вміла перемикати з негативного ладу на позитивний. Ну, як я бачу, ці відголоски дуже <laughs> спостерігаються в моєму батькові. Вони дуже схожі. І візуально, і по характеру.
Як ставився він до молоді?
Він чудово ставився. Він дав дорогу, творчу дорогу більше як 300 молодим митцям. Його школа була пленерна. Так як він сам становився як художник, вчився бачити природу, зміни, світло, тінь на пленерах, так само і дуже багато молоді до нього долучалися. Вони разом їздили на такі пленери, виїзди, де також вчилися бачити природу в реальному часі. Тому я рахую, що він дуже підтримував, він переймався не тільки матеріальним становищем митців і спілчан, він намагався всім допомагати, чим міг.
Іскусство усе є удзеркаленням состояння душі творця. Антон Кашшай мав чисту і щиру душу, відкриту до людей. В його полотнах спознає ся стиль майстра, особенна выразительность письма, в котрых художник указує высокый професіоналізм, своє індивідуальноє естетичноє мировоззрєніє.